Це дичь, просто жорсткий найоб людей. Ні в якому випадку не участвуйте в подобних програмах взагалі. Не закидуйте туди гроші, нічого. Бо поначалу ви будете получати гроші за счет того, що ви поповнюєте. Но потім, в прекрасний момент, коли це все заглючить, ви просто-напросто не зможете вивести средств вообще ніяких. Вот, например. А? Ха-ха-ха. Вот і. А скільки тепер таких кинутих людей? І, між прочим, таких додатків дофігіще. Придурки кончені.